Привіт, друзі! Ласкаво просимо до Прикрашаймо торт челендж. У кожного буде торт та різні смаколики для декору. Давайте почнемо. Що загадає наш шеф? О, він хоче торт із лабубу. Класна ідея. І так, мені потрібен ніж. Відріжемо частину торта. Потім приберемо її. Другу половинку треба перевернути. Ідеально. У мене є апарат для цукрової вати та вибухова карамель. Давайте її спробуємо. Ох ти, як вона класно вибухає. Зробимо із неї цукрову вату. Так, вийшло. Краса, схожа на хмарку. Дуже мило і дуже смачно. Ну просто смакота. Як ви вже здогадались, я використовую вату для прикраси торта. Робимо ось такі кульки і прикрашаємо. Потрібно ще. Ей, а де вата? То це Курт її взяв. Хіба я дозволяла? А ти помітила, так? Звісно, помітила. Добре, зроблю ще вату. Тепер вона буде рожева. Класно. Ей, ану не чіпай. Що сталося? А, моя рука у цьому апараті. Фух, вона вся у цукровій ваті. Непогано. Добре, поки Курт зайнятий, я можу прикрасити свій торт. Тепер робимо кульки із рожевої цукрової вати. Додамо вушка. І я майже закінчила. Курт, а ти що зробив? Ого, яка класна ідея, Роуз. А що мені робити? О, здається, знаю. Використовуємо палички покі. Вони такі смачні. Обожнюю. Їх треба вкоротити. А тепер вставляємо у торт. Відмінно виходить. Ну що, Роуз, як тобі? Таке собі. У мене є ідея краще. Беремо печиво із білою глазур'ю та фломастери. Фломастери, звісно, їстівні. Такі смачні. І зараз я розфарбую ними печиво. А я маю ідею краще. Це кондитерська ручка, котру я наповню рідким шоколадом. Вона малюватиме не гірше за справжню. Давай перевіримо, у кого вийде краще. І так, ми з Роуз уже малюємо мордочки нашим лабубу. Ага, я вже майже закінчила. Подивіться, як гарно. У мого лабубу різнокольорові зуби. Ну класно ж. Ні, у мене прикольніше. Я ще вставлю в торт вуха і готово. Перемога буде моєю. Шеф, смачного. Які милі тортики ви зробили. Давайте почнемо з цього пухнастого. Спробуємо.
Ммм, як смачно! Класний, класний торт. А тут у нас що? Забавний, шоколадний, смачний. І хто краще? Роуз! Роуз перемогла. Так, я знала, що мій торт найкращий. На цей раз я хочу торт із веселкою. Давайте швидше починати. Ого, у мене торт і купа Скітлз. Класно, а що там у Курта? А у мене кіткат, він набагато краще. А от і ні, мій Скітлз смачніше. Ой, все. У мене немає часу на суперечки. Почну прикрашати торт, а шеф сам вирішить. Ну ні, не можу собі відмовити. Для початку спробую Скітлз. Смакота. Ну а тепер викладаємо на торті райдужні малюнки. Кожен колір окремо. Так, вийшло. Тепер дістаємо фен і починаємо плавити Скітлз, щоб він розплавився. О, так, ви тільки подивіться, як гарно і яскраво виходить. Те, що треба. А решту цукерок можна і з'їсти. О, тебе залишилось, дай мені. З якого дива не дам. Не будь жадібною, Роуз, поділись зі мною цукерками, у тебе багато. Ні, ти зараз порвеш упаковку. Ну от, Скітлз розсипалися, на торт потрапило. І що мені робити? Як все виправити? О, ідея. Додам я ще цукерок на нього. Таким чином вийде класний декор. Ну от і все, у мене готово. Ну одна, у мене є ідея краще. Беремо кіткат і розподіляємо по тарілках за кольорами. Дістаємо фен, вмикаємо. Ого, який потужний! І направимо на наш кіткат. Таким чином шоколад плавиться. Коли кіткат розплавиться, перемішуємо до однорідної маси. Ну а тепер рідким кіткатом поливаємо наш торт. Отак. Ви тільки подивіться, як гарно. Дуже здорово, але це ще не все. Тепер беремо кіткат та прикрашаємо торт по колу. Як же яскраво виходить. Вставляємо прикрасу, плитку кіткату зверху і солодку етикетку. Готово! Шеф, вам точно сподобається. Не упевнена, Курт. Смачного, шеф. Ого, як круто! Ох ти, як мило! Давайте почнемо із торта зі Скітлз. Спробуємо.
Ммм, дуже смачно. Ну а тепер настала черга ось цього яскравого шедевра. Ммм, неймовірно. Відірватись неможливо. Обожнюю кіткат. Вирішено. Курт, перемога твоя. Так, я переміг, Роуз. Тепер я хочу торт у вигляді рамена. Чекаю на ваші варіанти. Крута ідея. У мене є жовтий торт та купа шоколадок. І що придумати? А що там у Курта? У мене блакитний торт та мармелад. Класно. Я готовий почати, бо знаю, що робити. Спочатку надаємо торту форму конуса. Навіщо руками? Бо так швидше. Чудово! Ідеальна форма. Тепер відкриваємо упаковку мармеладних спагетті і прикрашаємо ними торт. Класно! Виглядає так, ніби я приготував цілу купу кольорових спагетті. Зверху покладемо упаковку від локшини і готово. Так, придумати щось краще важко. Погодься, Роуз. Ну ти давай, давай, поспішай. Зараз, зараз. О, знаю. Для початку за допомогою ножа вирізаємо центр із торта. Чудово. Приберемо зайве. Тепер беремо плитку шоколаду, позбавляємось від упаковки і прокрутимо шоколадку через м'ясорубку. Ага, ось так. Вуаля! У мене виходить шоколадна локшина. Давайте викладемо її на торт. Треба більше, ще більше. Зверху вставимо плитку шоколаду, збоку приклеїмо етикетку на торт. Я навіть шоколадні палички підготувала. Прикріпимо їх до шоколаду та прикрасимо шоколадною локшиною. Вуаля! Вийшло класно. Шеф має оцінити. Смачного! Які ж ви вигадливі! Дуже креативно. Почну, мабуть, з цієї купи мармеладної локшини. Дуже-дуже смачно. Мармелад я люблю. Хочу ще. Так, мені точно подобається. Ну що ж, давайте перейдемо до наступного торта. Шоколадну локшину я ще ніколи не куштував. Напевно, даремно, бо це неймовірно смачно. Так, хто ж переможе? Це буде Роуз, вітаю! Так, я зробила Курта. Дякую, шеф. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!